Вже перед нами це і є той Чорний ліс, Холодний Яр, оспіваний Шевченком, оспіваний багатьма, хто плекав мрію спочатку про українську незалежність, потім боровся зі зброєю в руках. Там, де Гайдамацький став, повертайте направо, їдемо к альтанці. Як я обіцяв, ми з вами в Холодному Яру. Це насправді серце козацької України. Це особливе місце, одне з місць української слави, української сили, української трагедії. Це став, напевно, всі читали або чули, як мінімум, поему Шевченка «Гайдамаки». Ножи святили, от саме тут, в цьому ставку, святили ножи, досі тут знаходять оці коси, ножи, клінки, з чого починалося то повстання. Повстання, як ви пам'ятаєте, Железняка і Гонти, чудово описано Шевченком, це такий спалах, да, спалах від жахливої несправедливості, ненависті, пригноблення, бажання забрати те, що ми називаємо ідентичністю, тобто право бути собою. І це той вогонь Холодного Яру, про який, знову ж таки, писав Шевченко, який зараз розгорівся великим полум'ям в українських серцях. Але також є урок, що ці люди, які вибухнули ненавистю, на жаль, нічого не побудували. Да, вони помстилися, да, вони вирізали тоді ще поляків. Але з цього не стало. Можливо, якась сатисфакція відбулася, але завжди пам'ятайте, коли українці живуть ненавистю, це залишає по собою руїну, і на цю руїну завжди приходить руський мір. Тому, як би важко не було, як би ми не палало серце бажанням помсти, пам'ятайте, що будує тільки любов, народжує тільки любов, плекає тільки любов. І наш найбільший виклик – не повторити оцього трагедії Гонти і Железняка і не розучитися любити. На війні це дуже важко. Але любов – це те, що любов, емпатія – це те, що робить людину людиною. Бо як тільки ми почнемо жити самою ненавистю, ми станемо, можливо, більш технологічною копією тих, хто по той бік фронту. Просто у нас буде своя зграя, у них буде своя зграя. І питання тільки в тому, яка зграя перегризе інший горло. Я хочу, щоб ми були більше, ніж просто зграю. Що ті люди, ви знаєте, скільки до нас бачили, іноземців тягнеться, це значить, ми більше, ніж зграя. Значить, українська правда сягає якоїсь загальнолюдської правди, свободи, людяності, гідності, справедливості. І про це ніяк не можна забувати, бо ненависть все випалить. Випалить і нас, і москалів, і лишиться саме румовище. Тому я думаю, що скальпелі ми тут, звичайно, освятимо.
Да. Як хочете, маємо влізти всі сюди. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!